Це одна з нових вправ, яку я відкрила для себе на фізіотерапії, котру зараз проходжу. Це хода по палиці з опорою. В кабінеті Л Ф К ми виконуємо її на шведській стінці. Суть вправи в тому, що ми послідовно тренуємо три зони стопи – пальці, середину і п'ятки. І саме в центрі стопи, в зоні повздовжнього склепіння, часто відчувається біль. Але не лякайтеся, це не шкідливо, це знак, що зона ослаблена або перенапружена, так пояснив нам фізрук при тренуваннях. Тут проходить наша опорна арка, а саме вона тримає все навантаження під час руху. Через цю просту вправу ми активізуємо кровообіг, розслабляємо м'язи і поступово зміцнюємо опору. Якщо ви теж пробували подібне, поділіться, будь ласка, в коментарях. А якщо ні, збережіть собі цю ідею. Можливо, саме така дрібничка полегшить ваші відчуття в ногах і спині. А всім бажаю тепла, затишку і будьте здоровими!